А ось ще один цікавий артефакт у буквальному змісті слова уламок історії. Можна побачити, що це було слово «Юморіна», по-русски буква І, і дев'яносто перший рік вказаний. От Юморіна дев'яносто один. Так, на першу юморину ще не був молодий веселий морячок, а був ось такий вусатий, вусень, здається, зі струбкою. Отакий бувалий моряк. Строгий дядька. І лише потім зробили веселого юного морячка. Він виглядає не так суворо, більш весело. От. Помітно, що ці, цей значок, це уламок значка, має три кольори: білий і по краях жовтий і червоний. Це кольори прапору міста Одеси. Білий флаг і по краях два поля, жовте і червоне. А на, фла... на тому прапорі зображен якір кішка. Чотирихлапий такий якір, самий навпростий. От якір кішка. Ось. Оцю, оцей уламок історії я знайшов в Одесі, не повірите, аж у дві тисячі двадцятому році. Хтось же ж його зберігав, хтось його до того часу дотримав. Да, не ціл-, не в цілому він вигляді дістався мені, але більше ні в кого я таких не бачив. Оце скляний виріб. Тут можна побачити, що як наносилась краска, наносився клей на якусь основу, щоб цей значок можна було носити на грудях, чіпляти до одежі. Ось такий уламок історії мені дістався.